У навчальних закладах Коломиї скорочують сторожів. Підприємець Олександр Уржумцев переконаний, що таке рішення місцевих депутатів хибне і наводить щонайменше три аргументи. Тим часом у влади свої причини. Деталі в сюжеті.
Стадіон. Недавно побудували цей, ну, покрили покриття по-новому. На цьому стадіоні зараз їздять на велосипедах. Сторожі видавали ключі, футболісти приходили, заходили до сторожів, сторожі видали, і вони собі займаються. Зараз це все відкрито.
Олександр Уржумцев – тренер із карате. Чоловік орендує приміщення для своїх занять на території Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського. Пригадує, раніше, щоб потрапити на згадане футбольне поле, футболіст ішов до сторожа і брав ключ. Зараз територія відкрита.
І ніхто не міг зайти з посторонніх, якісь там випивати нар... е, алкогольні напої, е, вживати якісь там наркотичні засоби, влаштовувати тут дискотеки. Це було все під наглядом.
На думку підприємця, засмічені подвір'я шкіл – це лише один із аргументів на користь збереження сторожів у навчальних закладах міста. Наступний стосується позашкілля.
Всі е, учбові заклади зараз ставляться на сигналізацію десь при, приблизно в шостій годині. Секції починають працювати з сімнадцятої і до дев'ятої години. Ну, перша там дитяча ще буде секція, ще до шостої години вони якось ще зможуть, але є й друга зміна в школах. Вони закінчують в шостій, ну, в сімнадцять п'ятнадцять у них от закінчуються уроки. Там п'ятнадцять хвилин і, і все. І е, тому школи втрачають е, теж е, якусь фінансову допомогу.
Йдеться про те, що і після сімнадцятої, і після вісімнадцятої години гуртки проводити можна, але тоді за все, що відбувається на території навчального закладу, відповідає підприємець. Третій аргумент – укриття. Точніше, хто відчинятиме їх, до прикладу, вночі.
Білоруси тут недалеко. Не дай Бог. Вони мають ночі дві-три сирени, воно має бути відкрито.
З усіма цими питаннями Олександр Уржумцев звертався до коломийських депутатів на третьому пленарному засіданні тридцять шостої сесії. Міський голова Богдан Станіславський прокоментував його виступ.
До нас зайшли в громаду школи, які вже на той час, в двадцятому році, мали систему охорони. Це було кожен шостому здані. То там сторожів вже не було. То в районі, в Коломийському районі, цю, скажімо, таке звільнення поставили сигналізацію було зроблено ще два-три роки тому. Це так для інформації.
Та пан Олександр додає, писав знайомим депутатам з Івано-Франківська, у них таких нововведень немає. Тому з реплікою мера не погоджується.
Він рівняє п'ять тисяч населення в селі і сорок тисяч. Там не знаходиться, де він каже, що там, там знаходиться, я так зрозумів, е, Поліція, і біля поліції зразу ці будиночки, садочок, е, міський центр, е, ш- учбовий заклад, тобто все разом. Але тут зовсім інакша схема.
Зрештою, чоловік сподівається, що питання розглянуть на тридцять сьомій сесії міської ради. Юлія Марциновська, Андрій Гращук. Події ен те ка.